Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш сьомий. Поговоримо про те, як пережити важкі часи. Хто нас захистить у важкі часи. От, ну, також поговоримо про поняття добра та зла. Весь наш світ, він, починаючи від комахи, закінчуючи людиною, от, чудово розуміє, що є добро, а що є зло. Навіть тварини, ми знаємо то, що вони живуть також спільнотами, ну, от, і вони також розуміються на поняттях добра та зла. От, мало того, їх поняття про добро та зло, вони надзвичайно схожі на поняття людини. От, і є і крайнім виявом ілюзії, крайнім виявом зла – це є ілюзія. Ілюзія у нас складається з гордості та прив'язаності. Тому, розлучаючись з ілюзією, нам доведеться розлучитися з тим, що заважає нашому розвитку, і зрозуміти, що нічого особливого, власно кажучи, ми не уявляємо. Бхагавадгіта – це якраз є трактат, який дозволяє нам рухатись, який дозволяє нам вчитися. От, є така наука, називається психологія. Психі – це душа, логос – це наука. І перш ніж ми починаємо щось усвідомлювати себе як душа, нам потрібно позбавитися цієї ілюзії, цієї гордості. Ну, чому Бхагавадгіта, тому і кваліфікація от у вступі, от Крішна про що говорить, та, що для того, щоб вивчати Бхагавадгіту, людина має бути в смиренному стані. От, навіть в Шримад Бхагаватам там є така цитата, одна фраза мені дуже сподобалася, коли сам Крішна каже: бажаючи добра своєму відданому, я можу забрати в нього все матеріальне. Ну, тобто, якщо в людини щось сталося і вона щось втратила, це не проблема. Це в дійсності для того, щоб людина могла рости далі. Ну, от, згадайте самі, от у вас ж, напевно, були в житті якісь такі ситуації, що ви за щось були прив'язані, потім щось сталося, ви це втратили, і почався ваш ріст. Тоді почався дійсності. От, ви цього позбулися. Перед тим, от в попередніх віршах про що говорив Крішна, він каже про те, що якщо людина чимось гордиться, так, то Крішна в неї це забирає, і в неї немає причини для гордості. Тоді вона стає смиренною. Якщо людина до цього не готова, сенс Бхагавадгіти їй не відкриється. Тобто, якщо у вашому житті щось сталося, то все добре. І ви зараз вивчаєте Бхагавадгіту, я вас вітаю, це нормальний процес. Тому що е, перш ніж з вами щось сталося, ну, скажімо так, ви позбулися чого? Гордості та прив'язаності. Не переживайте, от якщо ви будете рухатись по цьому шляху, то в вашому житті буде всього набагато більше. От, якщо ви щось навіть там втратили, воно було там невелике, то повірте, надалі, рухаючись по цьому шляху, ви знайдете набагато більше, в тому числі і духовно, в першу чергу, і матеріально.
Сучасній людині так подобаються всі види ілюзій. Він дивиться кіно, телебачення, театр, мультфільми, читає вигадані романи і розглядає картини, схожі на правду. Він п'є штучний сік, їсть штучну їжу, носить штучний одяг та дивиться на штучну природу у вигляді фото або шпалер. Це і є кінець світу. Миру просто немає, ми замінили його на ілюзію. В дійсності, дивіться, якщо подивитися, от я дивився недавно статистику, е, мені сподобалось, тому що от показували, як люди раніше спілкувалися. Тобто є людина, ну там коло, і там розділені кусочки, з ким вона спілкувалася. Там родичі, друзі, сім'я, е, на роботі, ще якісь інтереси там і так далі. От, і там інтернету не було взагалі. От, чим далі, от, там от по роках там така таблиця, і вона змінюється по роках. От, ну і там роки йдуть, йдуть. І зараз ми прийшли до того, що там десь шістдесят чи сімдесят відсотків спілкування, от, навіть більше, от, це наше спілкування в інтернеті. Тобто ми забули, що таке навіть просто банальне спілкування. Ми дивимося якісь кіно, от, ми дивимося якісь передачі, ми природу спостерігаємо по телефону, по планшету, по телевізору, тобто ну, ми не виходимо на природу. Розумієте, ми живемо в абсолютно повній ілюзії. Але сучасній людині хочеться бути в ілюзії. Е, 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 пардон. Але сучасній людині хочеться бути в ілюзії великим героєм. О, тому всім так подобаються бойовики та фільми про суперменів. Знаєте, мені приходиться стикатися, ну, по роботі з таким е, явищем, от, е, залежність. Тут є різні види залежності. Знаєте, як людина там, ну, випила, ладно, тобто тут ясно запах, вона там п'яна якось себе неадекватно веде. Ну, от дуже погано, ну, дуже небезпечна от, залежність, це от коли, ну, Прабхупада от нам дав чотири регулюючих принципи. Четвертий принцип – це от, залежність комп'ютерна, залежність від азартних ігор. Оце реально біда. От, в даному випадку, то, що про це, про це, то, що ми зараз говоримо, от люди, е, був навіть один хлопець, він продав реально свою однокімнатну квартиру для того, щоб купити собі якийсь статус в грі. Чому так відбувається? Люди, вони стараються собі це компенсувати. Тобто, якщо в житті в мене проблеми, окей, я тоді почну грати якусь гру, я скажу, о, я крутий, я тут маю якийсь статус, я тут маю якісь можливості, тут мене люблять і поважають. Бо це ілюзія, це всього лиш гра, це fiction, воно закінчиться і придеться тобі жити реальним життям. От. Ну і деколи буває, що людина каже, щось стається, да, от і людина вертається до реального життя. Всі ці фільми, ігри, що вони роблять? Вони лестять наші надії та мрії. Так починається що? Роздвоєння особистості. Ми зображаємо себе героя, не будучи в театрі.
Да? Уявляєте, да, що тобто є герой, там граф Дракула, щось таке, <laughs> да? От, або ще якийсь герой. От, ну, коли він на сцені, в театрі або в кіно, ладно, це нормально. Ну, от, але коли він виходить за рамки, да, тобто він вийшов за кадр, ну, треба жити нормальним життям. От. Це завдання для акторів. Але коли гра відбувається за межами сцени, це вже як називається? Правильно, психічний розлад. Це вже ненормальна історія. <clears throat> Тут же в дійсності починається проблема. Ну, тут треба розуміти те, що людина, вона себе, ну, наприклад, коли людина наодинці, вона себе поводить по одному. Те, що в неї відбувається в розумі, це трошки інше. Людина, коли спілкується з мамою, це певний вид спілкування, з батьком це ще інакший вид спілкування. Там з рівними, з друзями, ну, наприклад, там, не знаю, з одногрупниками чи там з друзями. Ну, це, ну, в кожному секторі людина себе веде по-різному, це нормально. Ну, от, але коли людина там, супермен, супергерой, да, і всюди себе <laughs> веде таким чином, то це вже ненормальна історія. У прив'язаності є одне прокляття. Якщо ми думаємо, що щось у цьому світі нас захистить краще, ніж Бог, от, і прив'язавшись, накопичуємо це, ми не зможемо скористатися цим у найнебезпечніший момент нашого життя. Зустрічали такі історії? От, у двадцять другому році у нас почалася війна в Україні, і що ми бачили? Ми бачили, да, що от люди, от, ну, там історії були такі, да, люди мали там великі гроші, вони пробували їх за кордон, їх там зупинили, гроші відібрали, да, тому що вони були нелегальні. М. Якщо людина сподівається на зброю, то може статись так, що ця зброя може заклинити в самий необхідний момент. От, ну, тоді, коли це дійсно потрібно. От, якщо ж людина там може, як сказати, що робити? Якщо людина може прив'язатися занадто сильно до грошей, то може статись так, що вона в якийсь момент ці гроші можуть просто обезцінитись. Ну, щось станеться, або їх там вкрадуть, або ну, ще все, що завгодно може статися. Якщо на згадку вона е, відмовить, от, да, то есть, ну, може бути таке, да, що то есть, людина може е, там на м'яз, от я там сильний, накачаний, все, і коли треба, я там зможу дати опір комусь. Ну, як сказати, спортом займатися треба, знаєте, всім чоловікам потрібно мати певну фізпідготовку і дати захист собі і своїй сім'ї, це нормально. Ну, от, але якщо людина там чорний пояс, там два чорних пояса, три чорних пояса, ну, не факт, що це захистить, тому що, ну, колись настає час і хтось стає сильніший. Ну, тобто людина старіє, точно йде на спад фізична сила. Ну, от, і однозначно хтось знайдеться сильніший, хто зможе її побороти. Будь-яке накопичення може допомогти тільки, якщо ми зрештою покладаємося на абсолютну істину. Значить, дивіться, ну, як сказати, захищати себе. Перше, там, фізпідготовка, мати якусь зброю, там, накопичити якісь гроші, це нормально, окей. Але якщо ми цього взагалі, ну, тільки цим захищаємося, да, то есть, ага, у мене там якийсь документ, у мене там кум, сват, брат, у мене є там якийсь папір, який мене захистить, от, або у мене є там мішок грошей, там ще щось таке, не факт, що воно нас захистить. Якщо це воно зв'язано з Богом, да, то з абсолютною істиною, тоді так, тоді це буде все нормально. Ну, от, якщо цього зв'язку немає, то все решта воно не допоможе. Воно просто не допоможе в якийсь момент.
Але нам ближча ідея власної величі, яка до старості переростає в образ великомученика, якого не зрозуміли та не оцінили, так і минає життя в театрі абсурду. От є люди, які от вони живуть такі, мене ніхто не розуміє, от я великий такий. Ну, це признак гордості в дійсності. От. Ну, як сказати, є, так, є люди талановиті, які були, ну, от я ну, вивчаю багато біографій людей, особливо відомих, от, і в дійсності були там ну, ці художники, які малювали якісь картини. Так, і сталося так, що їх визнали в дійсності після того, коли вони залишили цей світ. Але ну, нормальний спосіб життя, потрібно старатися жити так, що от зараз я щось роблю, мені за це там, ну, треба якось їсти, одягатися, да, тобто, ну, комунікувати з іншими людьми, бути тут і зараз і жити в цьому світі. Ну, бо люди, от, ну, це кажу, це признак гордині, коли людина, знаєте, я, я великий мученик, тільки я. Такий, от, ну, якщо ви повивчаєте тему гордині, ви трошки зрозумієте, що це, ну, це просто повний абсурд, розумієте. Однак світ влаштований таким чином, щоб довести до відчаю людину, яка вирішила йти хибним шляхом. Ну, такий відчай здатний перерости в його бажання зміцнити, спробувати інший шлях. Е, ну, так як я займаюся ведичною астрологією, от я що спостерігав, дуже багато людей, вони прийшли в свідомість Крішни, ну, от, іменно в той момент, коли у них був важкий період, як вони називають. От цей період, ну, транзит він називається садесаті, якого дуже всі бояться. Ну, в дійсності його нема чого боятися. Єдине, якщо у вас почався важкий період, ви прийшли в храм, ну, почали повторювати махамантру, ну, далеко не тікайте. <laughs> Я вам кажу це як астролог, тому що ну, там максимум на там, ну, п'ять, ну, сім років, ну, до десяти років, тобто, і все одно почнуться якісь трабли, почнуться якісь колапси у вашому житті. Не тікайте далеко від храму, десь будьте біля храму. <laughs> От, тобто, от, ну, тому що це однозначно почнеться, тому що от, ну, бачимо, да, що людину починає піджимати, і людині вказують, ти не туди йдеш, ти не те робиш, ти не тим займаєшся. От, і в цей момент от людина, от вона приходить, вона починає в дійсності ставати на правильний шлях. Да? Тобто такий відчай здатний перерости в йогу. Йога – це зв'язок, бажання зміцнитися, так, от, і спробувати інший шлях. Якщо ви пробували жити так, як ви живете, ви бачите, що це не допомагає. Рухайтесь в інакшому напрямку. От. Тобто от Бхагавадгіта нам якраз про це говорить. Ви не туди рухаєтесь, ви не тим займаєтесь. Рухайтесь в іншому керунку, так, і тоді у вас все вийде. На санскриті е, селянина називають е, криші, кріші-балою. Це означає той, хто здатний вирвати всі бур'яни на полі. Криші-бала. Ну, є вишибала, є кришибала, да? От. Е, воно підходить, походить від слів крішна та бала.
Е, так і Крішна, як абсолютна істина, здатний вирвати всі бур'яни з нашого серця, якщо ми уважно вислухаємо його слова у Бхагавад-гіті. От, ну, у нас в дійсності є шість гріхів, які нам заважають рухатися. От, і найголовніший, найважчий перший гріх, да, це який у нас є, це гординя. Ну, тому що з нього стартуються всі інші і починаються всі проблеми. Ну, от навіть по Махабхараті є п'ятдесят чотири признака гордині, і це можна подивитися, почитати цей список. От, і ви зрозумієте, які це, ну, признаки. Якщо ви почитаєте, то, ну, якщо не п'ятдесят чотири, то, ну, кілька з них ви там точно знайдете про себе і побачите. Так що так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, далі будуть наступні відео по решта віршам. Да. Дякую за увагу. Харі Крішна.